Гаразд, тож це є Dark Souls. Що ж, мабуть, вона дуже важка. Ха. Ага, це ми ще побачимо. Що це? А, навчальне лайно, мені це не потрібно. Так, давайте подивимось, що тут. Ага, о, це атака. Блок. А, чудово. О, удар в брюхо. Розмахування щитом. І наше воно? До біса це лайно, все рівно впораюсь. Оу! Моя перша жертва. Готуйся до смерті. Бляха, чому я так виснажився? Воу. Гаразд, тож витривалості тут немає, буду знати, гаразд. Все, спробую ще разочок. А, добре, почитаю вже цей навчальний посібник. А, ні, це я знаю. Ага. Так. Відбивати? А, відбивати. Зрозумів. Тепер ти труп. Ха! Блокую! Відбиваю! От бля! Гаразд, це розчаровує, відбивання важко розрахувати. Цього разу в мене вийде. Так, тримайся. Блок. І відбиваю! Ха-ха-ха! Так! Відсмокчи льодяника, Dark Souls, ти не така вже й складна. Я справжній майстер, я найкращий у світі.
Мої вітання в Dark Souls.
Що за херня? Вогнище. І де хто? Хто це? Аго?
І хто ж це до нас прийшов? Ви, мабуть, нещодавно прибули.
Зачекай, як ти це робиш? Твої вуста не рухаються.
Дайте вгадаю, доля мертвих, так? Що ж, ви не перший.
Але порятунку тут немає.
Це дуже дивно.
Краще б ти згнив у притулку для мерців, але вже занадто пізно. Оскільки ти вже тут, дозволь тобі допомогти. Насправді є два дзвоники пробудження, ті, що на горі у мертвому храмі. Інший знаходиться далеко внизу, в основі Блайттауна. Подзвони в них, і щось станеться.
Вибачаюсь, які дзвоники?
Їх не так багато, але я відчуваю, що це тебе не зупинить. Тож іди, хлопче. Ти ж за цим прийшов, чи не так, у цей проклятий край мерців?
Добре, тож. Гаразд, вибачте, ви не могли б повторити все це ще раз? Є якісь дзвіночки, чого, що?
Ха, чого, що, де, хочеш, щоб я повторив? А, чудово, якраз те, що треба, ще одна допитлива душа.
Гаразд, вибач, я просто не вловив всього, що ти сказав. Я знаю, деякі дзвіночки десь, і хтось мусить щось зробити з ними.
Я що, в біса, схожий на довбану бібліотеку? Ти ставиш забагато клятих питань.
Ні, не ставлю, я просто підійшов і сказав агоу, а ти просто почав базікати про дзвони, і тепер я ще більше заплутався, якщо що.
Гей! Читай по губах, приятелю. Я не готовий до балачок. Залиш мене в спокої.
Реально? І це все, що я отримав, це все. Просто скажи, що мені робити, ти ж НІП, правильно, дай мені завдання, дай хоч якесь завдання, наприклад, куди мені йти?
Забирайся звідси, ти попеляста маленька сучка.
Гаразд, що? Гадаю, я просто піду і все сам розвідаю, подивлюся, що я зможу знайти. Я кажу вам дякую буквально ні за що.
Відвали! Так, забирайся звідси, нікчемна маленька сучко. Повертайся туди, звідки прийшов, в утробу твоєї матері.
Це здоровенний лицар. Добре, надеру його залізну дупу. Щоб тебе! Цей здоровань знищив мене з одного удару. Це обурливо. І, відверто кажучи, неприємно. Вгадай, що, залізнодупий. Ти щойно нажив собі ворога. Я тебе розмажу. Я збираюся вбити купу низькорівневих гавнюків, накопичити душі, покращити броню, покращити зброю, покращити стату і тоді надеру твою дупу. Настав час для монтажу. Ха! Ха!
Ха! Ца! Ха! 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 Ча! Ча! Ца! Ау, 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 ау. Є! Хача! Хая! Ха! Гаразд, залізна дупа шльондро. Я повернувся, і я сильніше, ніж будь-коли. У мене нова броня, я покращив свою зброю, і моя сила, і мій декс десь на рівні 20. Ти довипендрювався.
Падло!
О!
Час бути обережним. Попереду засідка.
Це була гарна порада.
Дякую.
Ні, дякую тобі.
Схована скриня попереду. Час для радості.
Так.
Так.
Це була гарна порада.
Знову дякую. Час для скарбів. Спробуй стрибнути.
Серйозно? Виглядає дуже підозріло. Але якщо ти так кажеш. От сучий сину. Гаразд. Це була гівняна порада.
Зачекай, чому ти нецензурно груб'яниш мені? Забери свої слова назад.
Ні, це була хренова порада. Ти сказав мені стрибнути зі скелі, я стрибнув, як ідіот, і я впав на свій член.
Зачекай, но ти помер?
Звісно, помер, ти ж сказав мені стрибнути зі скелі.
Гаразд, чувак, ні, я серйозно, там є скарб, присягаюся.
Де?
Добре, все, що треба тобі зробити, це підійти до краю, зробити невеликий крок і пуп, спуститися вниз.
Гівно собаче.
Чоловіче, невже я тебе раніше обманював?
Ні.
Серйозно? Бо я не бачу там жодної п'явки.
Чуваче, довірся мені.
Добре. Я спробую ще раз. От гівно. Тож. Перш ніж ми почнемо битися, я маю тебе попередити. Я навчився особливому руху. Частина священного позачасового бойового мистецтва. А справді? Це стародавня техніка. Передається старшими лордами. Вчать лише тих, кого вважають гідними. Будь ласка, просвіти мене. Що це за давня техніка, про яку ти говориш? Це зветься Роулі Поулі. Ти називаєш це Роулі Поулі? <laughs> Хлопчику. Можливо, вже почав бавитися в голі ази Роулі Поулі. Але я був викуваний в вогні Роулі Поулі. Як казали древні старійшини Роулі Поулі. Котися, поки котиться. Ми народжені Роулі Поулі. Зроблені Роулі Поулі. Вмираємо Роулі Поулі. Бійся старого Роулі Поулі. Ця легенда правдива. Глянь на швидкість. Це прекрасно. Де ж ти? Будь ласка, перед тим як загину, навчи мене справжнього ремесла Роулі Поулі. Безсмертними словами Роулі Поулі древніх лордів. Не обісрися, малий.
Та бляха! Темрява знову перемагає. І тепер треба махатися з усіма ними, щоб повернути душі. Та бляха! Гаразд, я впораюсь. Срань! Я, бляха, втрачаю душі на тому місці! Так, зібрався, вперед. О, мій боже, трясся твоїй матері, та я ніяк не можу заспокоїтися. Бля, що за фігня? Так, заспокойся, все буде добре, я впораюсь. Давай. Я впораюсь. І все більше і більше я втрачаю довбаних душ. Так, так. Бляха-муха! Та так багато душ втратити, що я ненавиджу вже цю гру довбану, ненавиджу цю довбану ніч, ненавиджу усіх, я вб'ю їх всіх, давай зробимо це! Опа! Ну все, сука, тобі хана. О, так! Так! Так, так! Так, так, так! Так! Так!
Хвала сонцю!
Так! Бляха! Нарешті! Що? Досить вже! Ні! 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 Що ж, Dark Souls. Здоров, чувак.
Залиш мене в спокої!
Ага. Що ж, кілька тижнів тому я пішов від тебе в люті і не повернувся. На чому зупинився? Що я робив? О, так, були деякі частини Блайттауна, які я не завершив. Що ж, давайте спробуємо.
Падлюка! Правильно, Блайтаун найгірший. Ці хиткі підмостки повні собак, що кидають вогонь. Ці підмостки повні вогнемети собак можуть залишитися недослідженими, а всі отруйні болота можуть піти нахер. Тоді що ще? Що ж ще? О, катакомби! Цікаво, чи я достатньо вправний, щоб їх пройти. О, то зараз я дізнаюсь. От бляха! Ні, я навіть близько не готовий до цих катакомб. Це місце непроглядно темне і повне невидимих скелетів, тому... О, я щойно щось розблокував. Це було... Дзвонять у дзвін. О, і тоді піднімають ворота фортеці. Фортеця Сена, так! Я про те, що йду саме туди, сподіваюсь, готовий до цього. Ні, не туди, а сюди, так. Ні, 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 не знову! А! Чому? Чому хтось проєктує такі місця? Допоможіть мені. А знаєте що? Я просто залишуся тут. Тут гарно, тут класно, вогнище ось там. Цей лячний тіп позаду мене.
Закрий пащеку!
Так.
Я ненавиджу тебе. Тебе як особистість.
Чуваки, до біса цю гру. Що ж, це Dark Souls. Ласкаво просимо до гри. А ще не забудьте підписатися та вподобайку жмякнути і коментаря напишіть обов'язково. І на дзвіночка також не забудьте. Чуваки, всім на добраніч.